Доброго дня і доброго настрою! Я Олена Безбородова і це мій тревел-блог «Tvoya podorozh». Запрошую прогулятися спокійними, неймовірними, затишними вулички Чернівців. На нас чекає насичений емоціями день і туристичні перлини міста. Прогуляємося головною пішохідною вулицею, відвідаємо декілька музеїв, парків та сакральних споруд. Прогуляємося місцевим скансеном і неодмінно пройдемося з екскурсією перлиною Чернівців, головним корпусом Чернівецького національного університету. Тож, Tvoya podorozh починається саме зараз. А розпочати знайомство із Чернівцями я пропоную із ознайомлення з історією архітектури і побуту регіону. Ходімо!
До речі, перша наша локація розташована на відстані 4 км від центру міста, тому я пропоную скористатися автобусом номер 4 і проїхатись до кінцевої зупинки. Це займе хвилин 15.
На околиці міста розташований Чернівецький обласний музей архітектури та побуту. На території скансену відтворено всі особливості краю, перевезені в буковинські поселення 19-го, початку 20-го століття. Ви зможете тут подивитися на церкву, Кузьму, корчму і не тільки. Регіональні особливості чітко видно на кожному об'єкті. Працівники музею зібрали унікальні матеріали і посилено розширюють експозицію. А ще у скансені проводять різноманітні розважальні заходи.
Тут є де прогулятися і на що подивитися. Всі будинки ретельно збережені й доглянуті. Зазираючи всередину, складається враження, що господарі щойно вийшли з будинку по справах. Тут докладно представлено етнографію Західного Подністров'я, побутовий парадний одяг, колекція керамічного посуду, господарські споруди. Також заслуговує на увагу відтворена адміністративна будівля. А ще старовинна церква, форма якої є типовою для часів панування турків на цій землі. Тоді турки не забороняли християнство, проте вони воліли, щоб церкви були низенькими і непримітними. А ще територія оснащена альтанками та місцями для прекрасного сімейного пікнічка на свіжому повітрі та площадками для дитячих забавок.
Ну що тут скажеш? Чистенько, акуратненько. І головне, видно, що все зроблено з любов'ю. Тож, коли будете в Чернівцях, обов'язково відвідайте цей скансен. Рекомендую.
А ми повертаємося автобусом до центру Чернівців, милуючись архітектурою.
Історично так склалося, що в Чернівцях більшість населення становили румуни та німці. А ось українці перебували у меншості і мусили відстоювати свою ідентичність. Так, за сприяння активного громадського товариства «Руська бесіда» створюється Український народний дім.
Народний дім може похизуватися великою кількістю прийнятних видатних митців того часу. Сама ж будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення. Український народний дім – це найстаріша громадська організація в Чернівецькій області, зареєстрована в 1884 році. Їй судилося відіграти важливу роль у відродженні української мови та ідентичності.
А навпроти Народного дому розташувалася Вірменська церква, яка зараз використовується як органний зал. Як шкода, що я так і не змогла потрапити всередину. На той час, коли я перебувала в Чернівцях, концертів не було. Але якщо будете в Чернівцях і у вас буде така нагода, обов'язково сходіть на концерт органної музики. Отримаєте неабияке задоволення.
Проєкт храму був розроблений відомим чеським архітектором Йозефом Главкою, автором комплексу резиденції буковинських митрополитів, а завершилося будівництво у жовтні 1875 року. В архітектурі переплелися елементи романського та готичного стилів, а також українського бароко. Буквально 350 метрів милування архітектурою міста, і ми вже дісталися
вулиці Ольги Кобилянської. Головна пішохідна вулиця Буковини – це місце є самісіньким серцем Чернівців. Воно переповнене крамницями, затишними кав'ярнями, ресторанами, сувенірними лавками.
Місцеві жителі стверджують, що колись вулицю Кобилянську підмітали букетами троянд і не дозволяли ходити сюди у брудному взутті.
І поки все місто спало, двірники мили бруківку із милом. А на згадку про двірників, які підмітали вулицю Кобилянської розами, місцеві мешканці поставили невеличкий пам'ятник двірникові.
Прогулюватися цією вуличкою дуже приємно за будь-якої погоди і в будь-яку пору року. Тут завжди жваво, але зовсім не відчувається натовпу. А ще гуляючи містом, неможливо не помітити величезну кількість книжкових магазинів, наповнених зацікавленими покупцями. Тож однозначно можна підтвердити статус одного з найчитаючих міст України.
Якщо ви вже прогулюєтесь вулицею Кобилянською, то зазирніть в аптеку-музей.
Історія аптеки розпочалася ще на початку ХХ століття у 1903 році. Цікавим є те, що це єдина аптека в місті, де по сьогодні виготовляють лікарські форми на замовлення. Це одне з місць, які варто побачити у Чернівцях на власні очі.
А навпроти аптеки музею пропоную випити каву у кав'ярні музею.
На розі вулиць Кобилянської та Кафедральної ви будете приємно вражені історичним раритетом, який зібрали по крупинках шанувальники історії Чернівців Сергій Астратов та Людмила Якимчук. Експонати для кав'ярні музею збирали понад 2 роки у Чернівцях та в Європі. Варто сказати, що цій колекції може позаздрити навіть місцевий краєзнавчий музей. А ще ви можете переконатися власноруч, що все тут справжнє і працює.
Вау!
На вулиці вже доволі спекотно, а тут затишно і прохолодно. І є на що подивитися. І, до речі, дуже смачна кава. І смачні тістечка, за якими хочеться повернутися. Звернувши на вулицю Кафедральну, від харчу тілесного перейдемо до харчу духовного. За проектом австрійського архітектора Роля у Чернівцях було побудовано храм Святого Духа у стилі італійського ренесансу. І вже понад 150 років він виступає однією з головних окрас міста. Над зведенням церкви працювали найкращі тогочасні фахівці. Не пошкодуйте і ви часу відвідати у Чернівцях цю красу. За часів Радянського Союзу храм переживав важкі часи. Тут розміщувалися склади, але все ж собор Святого Духа вистояв, переживши нелегкий період і сьогодні радо приймає мешканців та гостей міста. А перед собором встановлено пам'ятник першому митрополіту Буковини та Далмації Євгену Гакману. А ми повертаємося на вулицю Кобилянську, де я хочу вам представити кав'ярню, яку я і досі згадую як найсмачнішу у Чернівцях. Кав'ярня «Зазуля». Тут дуже смачна кава, неймовірні тістечка, поживні сніданки та безліч салатків та закусок. Мій безумовний фаворит тут пляцок вишиванка та кава для настрою лате чорнослив в шоколаді. Меню і ціни можна подивитися на сайті. Посилання залишу під відео, але краще відвідати і переконатися особисто. І, як кажуть у самому закладі, вдень ми інтелігентно п'ємо каву, а ввечері інтелігентно власні наливанки. Однозначно рекомендую. Продовжуємо прогулянку вулицею Кобилянською, що ніби дихає історією.
І якщо вас цікавить історія краю, то обов'язково зазирніть до краєзнавчого музею Чернівців.
В музеї представлена різноманітна флора і фауна краю та результати археологічних розкопок. Хочете познайомитись поближче з Буковиною? Відчути дух минувшини? Дізнатися її історію? То це місто точно для вас.
Обласний краєзнавчий музей за масштабами найбільший на території Чернівецької області. Експозиції поділені за хронологічними рамками від найдавніших до часів сьогодення. Одним словом, ви однозначно дізнаєтесь щось нове, щось корисне і щось цікаве. Вулиця Ольги Кобилянської вивела нас до центральної площі Чернівців.
Головною площею Чернівців є центральна. Все політичне життя міста відбувалося саме тут, на цій площі. Адже саме на цій площі розмістилася ратуша. Для кожного міста в давнину ратуша мала особливе значення. Її поява знаменувала набуття магдебурзького права, права на самоврядування. Цю пам'ятку важко не побачити у Чернівцях, адже вона знаходиться у самісінькому серці міста. А приходити до ратуші варто опівдні. Чому? Бо тут грає неперевершений сурмач. Зараз почуємо. Погодьтесь, він красний.
Дуже натхненно. На площі, крім ратуші, можна помилуватися будівлею Чернівецького художнього музею або Румунського культурного товариства імені Михая Емінеску. А ще напроти ратуші у травні 1999 року було урочисто відкрито монумент Тарасові Шевченку. Сьогодні тут відкрито меморіал пам'яті воїнам-чернівчанинам, загиблим у війні із російським агресором. Із центральної площі простягаються вузенькі вулички, якими так і хочеться пройтися. Але мені вже хочеться не просто пройтися, а пройтися пообідати.
І я запрошую вас до відголоску мого рідного Харкова, кав'ярні «Каша маслом». Ресторани мережі «Каша маслом» годували харків'ян понад 20 років. Це тепле, затишне, душевне місце. Я не раз бувала там у Харкові і в Чернівцях воно нітрохи не гірше. Практично всі страви вже готові та чекають на вас на вітрині. Ви берете тацю і просто вибираєте, що взяти.
Ну як же ж я могла тут не зняти? Це ж моя ріднесенька харківська каша маслом.
По-домашньому смачно, ситно і абсолютно недорого. Мій обід обійшовся у 170 гривень, а ще дуже приємний затишний інтер'єр. Рекомендую. А розташована кав'ярня неподалік театральної площі, тож, підкріпившись, пропоную прогулятися самою площею.
Одним з улюблених місць відпочинку гостей та мешканців міста є театральна площа. Влітку зелень навкруги так і буяє, але й на початку весни вона дуже красива. Головною родзинкою площі є Чернівецький театр імені Ольги Кобилянської. Німецький письменник Георг Гайнц відзначав: Чернівецький театр то пам'ятник
То пам'ятник обізданим з культурою чернівчанам, які понад усе боялися набути репутацію провінції і палко прагнули ні в чому не поступатися шановному
метрополю Відню.
А праворуч від театру площу оточують ряд ошатних будинків, серед яких особливо виділяється музей історії євреїв Буковини, колишній єврейський народний дім у Чернівцях. Вишукана чотирьохповерхова будівля у стилі модерн з домішками бароко і ренесансу, побудована на початку ХХ століття. Дуже шкода, що він тимчасово зачинений. Ліворуч від театру можна помилуватися архітектурою Буковинського державного медичного університету. А ще цікавий історичний факт. Саме тут Володимир Івасюк, будучи студентом, написав свою легендарну «Червону руту» у 1970 році.
Якщо від площі Театральної пройтися до вулиці Івана Франка під номером 1, ми можемо побачити два надзвичайно цікавих будиночки. Схоже, як дві каплі води. До речі, в народі вони отримали неординарну назву «будинки-близнюки».
Спробуйте знайти 10 відмінностей.
Спускаючись вулицею Головною, на місці розділення цієї вулиці на дві односторонні частини, на городяни гостей міста величаво дивиться неординарний за формою будинок корабель.
Дотепер місцеві жителі називають його Шифом, що в перекладі з німецької означає корабель.
Будинок дійсно нагадує корабель. Звужений фасад, що наче ніс корабля, спрямований на південь, палуба на другому поверсі у вигляді просторого балкону і маленька башта, що нагадує щоглу. Безумовно створюють в уяві жителів та гостей міста цікавий образ шедевру суднобудування та викликають зацікавленість у його історії. Це один з перших кам'яних будинків, споруджений наприкінці 19 століття. Від будинку корабля через вулицю Шкільну повертаємо на вулицю Турецьку і дістаємося наступної локації – площа Турецька криниця.
Щоправда, від недавніх часів ця площа носить нове ім'я – площа Пресвятої Марії. Це місце існує вже декілька століть і ще пам'ятає ті легендарні часи, коли Османська імперія наводила жах на всю Європу. На площі знаходиться найдавніший на території Буковини колодязь, який був споруджений ще турками.
Турки-османи в 17 столітті спорудили кам'яний резервуар для води. Вони, як усі люди Сходу, з великою повагою ставилися до життєдайної вологи.
Ну і як же ж без легенд, коли справа стосується стародавніх часів?
Із криницею пов'язується легенда про невзаємне кохання турецького паши до української дівчини. Паша донестями закохався у юну власницю блискучих буковинських очей, а та йому відмовила, та ще й кинулася в криницю і втопилася.
Єдине, що хочеться додати, що така старовинна пам'ятка могла б бути трішечки в кращому стані, ніж зараз. На жаль, невтішно виглядає і фонтан на цій площі.
Містяни ж кажуть, що влітку тут дуже затишно, відчувається свіжість і шум фонтану, який розташований у центрі амфітеатру, що здалеку нагадує маленький колизей. Проте пора продовжувати нашу прогулянку, тож вперед кам'яними сходами, що ведуть на другий рівень площі. 15 хвилин пішої прогулянки, і ми вже на місці. І родзинкою нашої сьогоднішньої прогулянки є перлина прекрасних, як ви вже могли пересвідчитись, Чернівців, резиденція митрополитів Буковини та Далмації. Над її будівництвом втрудилися найкращі віденські, чешські, буковинські майстри. Головним архітектором проєкту став чех Йозеф Главка.
Сьогодні колишня резиденція використовується як головний корпус Чернівецького національного університету. Будівля стала впізнавана, часто з'являється у кінострічках і відео, і кожен, хто побуває в місті, обов'язково повинен її відвідати. Тож ходімо.
Ошатна архітектурна споруда створена у другій половині 19 століття і є символом толерантності Буковини і її жителів. А відвідати комплекс раджу з екскурсією. Вартує 60-80 гривень в залежності від кількості людей і триває близько години, і подивитись на архітектуру, і послухайте багато цікавих історій та легенд, пов'язаних з цим місцем. Це не просто споруда з видатною історією. Це не просто колосальна праця людей, вкладені зусилля та краса. Це справжня перлина архітектури, що належить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Зовнішній вигляд Чернівецького університету надзвичайно захоплює та вражає. Проте вас не менше здивує велич та краса, коли ви перетнете поріг споруди. Університет здавна славиться своїми вишуканими, багатими та розкішними залами. Усередині панують червоні та сині кольори та безліч різноманітних мистецьких стилів. Справжньою прикрасою споруди є церква трьох святителів, тому це не лише навчальний заклад, а й духовний. Сьогодні там вчаться студенти філософсько-теологічного факультету. Архітектура храму вражає не менше, чим інші частини комплексу, і це не дивно, адже будувався комплекс саме як резиденція митрополіта. Храм діючий, і тут навіть можна повінчатися. Причому для студентів безкоштовно. Правда, тільки один раз за навчання. А навпроти храму розташовується семінарський корпус. Тут раніше була духовна семінарія та теологічний факультет, а сьогодні їх наслідує філософсько-теологічний факультет університету. А ще тут неймовірна атмосфера, так затишно і комфортно, що ні за що не хочеться покидати цю неперевершену перлину Чернівців. Проте час спливає і день незупинно добігає кінця. Повертаємося на вулицю Кобилянської і повечеряти запрошую до ресторації «Панська гуральня». Меню складається з автентичних страв європейської, румунської, єврейської та української кухонь. Місцеві рекомендують борщ, деруни, плечиту, римис або фаршмак. Взагалі-то сказати, що їжа тут дуже смачна, то нічого не сказати. Просто неймовірне задоволення. Відкрита ресторація з 11 до 22 години і посилання на сайти з цінами залишу під відео.
День добігає кінця, і добігає кінця моя сьогоднішня подорож. Банально. Але відвідавши це місто, ви обов'язково закохаєтесь у нього. Пам'яток тут чимало, і дійсно важко визначитися із місцем, яке варто відвідати у Чернівцях. Я постаралася зібрати все найцікавіше та й найгарніше в цьому прекрасному куточку України, який буквально дихає історією. І мені залишається побажати вам: подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас. Бо життя того дійсно варте. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, натискати дзвіночок, писати коментарі. Всі дізналися про те, яка прекрасна, неймовірна, лагідна, казкова наша Україна. Па-па!